Ми вже в Parfumburo на ольфакторній дегустації. Дівчатка нам тут приготували ігристе, покажу вам. І вже розказують, показують про новинки Parfumburo і підтримують моїх учасників воркшопу психологічно.
Викликає посмішку. Так, як вам? Якщо вам щось подобається, я нанесу на вас. Походите. Що, що? Ну, тоді треба спробувати на себе.
Ще раз на камеру скажіть нам, що в основі цього аромату?
Це новий бренд Parfumburo Гурме. Дуже смачний, гурманський, красивий аромат капучино. Смачна кава, ніжне какао, делікатні вершки.
Клас. А ну ще так закоти очі, як тільки що. Клас, клас.
Дуже красивий.
Це якраз аромат під тендер-каву
Це зараз для холодних таких вечорів, для насолоди.
Все.
Правда?
Закохалася.
Насолоджуйтесь.
Смачно.
Це гурме капучино. Так. І ще дуже красивий аромат, звичайно, треба спробувати Вішус какао. Це печиво, шоколад, ром, ніжна малина.
Чи малина?
І малина, і ром. А ну давайте
Всі задоволені зразу.
Так, все в одному флаконі.
Смачний.
Дуже красива Мезон Таїте. Це також ексклюзивно в Парфюм Бюро.
Угу. Ну що?
Прошу.
Класний, да.
Так, дуже красиво, правда?
Угу.
Я вже так щось навіть.
Да, шикарний.
Де виробляють?
А де виробляють ці аромати?
Це італійський бренд.
Італійський бренд. А ну так, прапор Італії.